Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Це відео хочу присвятити результатам однієї консультації з клієнткою, якій 55 років, і вона звернулася до мене з такою проблемою. В мене блок на вивчення мови. Минуло вже 2,5 роки, а я вчу, всі вчать і нічого не відбувається. Ми з нею розбирали годину цю ситуацію, а до цього вона написала в групі «Фенікс». «Фенікс» – це група моя на Фейсбуці, там десь 5,5 тисячі людей. Вона звернулася до дівчат з питанням: дівчат, скажіть, будь ласка, а може в когось також така сама ситуація? Дівчата накидали дуже багато класних, потужних, мотивуючих коментарів, які показали, що в принципі всі знаходяться, чи не всі, а велика кількість людей знаходиться в такій ситуації, оскільки ми всі різні. І коли хтось приїхав 2,5 роки тому, то він думав, ми пересидимо, хтось казав, я вже вчив німецьку. Проблеми в вивченні були одні. Зараз, коли минуло 2,5 року, проблеми зовсім інші. Тому я її запитала, чи можу я з її дозволу поділитися з вами результатами цієї консультації. Вона каже, так, будь ласка, скажіть мій вік і назвіть ці причини. Можливо, для когось буде можливість взнати себе і зрозуміти, що не ви одна чи не ви один стикаєтеся з цією ситуацією. Тому, будь ласка, велике прохання від неї, її також звати Олена, від двох Олен прохання до вас. Напишіть про свій досвід. І коли інші люди будуть читати ці коментарі, вони будуть просто або отримувати якісь інсайти від вас, або казати, слухай, я знаю, про що ти говориш, Bruder, ich verstehe dich, як кажуть тінейджери в Німеччині. Тому, Bruder und Schwestern, поїхали. Коли ми з нею почали розмовляти, я кажу, розкажіть, будь ласка, взагалі, що відбувається. Вона каже, я здала іспит Beruf, значить, і там Beruf, так, і після цього я відчула, що я не можу використовувати слова. Я начебто й вивчила, але я переїла. І от те, що в мене зараз є папірець, вона паралельно робила ще курси по бухгалтерії, це було дуже важко. І зараз вона говорить, я не можу працювати, я не можу розмовляти, мені недостатньо цієї лексики. Якщо українською чи російською можна розмовляти на абстрактні теми, то мені не вистачає німецької. Я її запитала, скажу, скажіть, будь ласка, ви вивчали англійську в школі, ви знаєте, як побудована книжка німецької мови. Спочатку іде «Hallo, wie geht's, gut, danke, ich komme aus», не знаю, там meine Hobbys, ich mag das und jenes. Ніхто не починає вивчення мови з абстрактної лексики, оскільки це Це вже зовсім інший рівень. Це означає, що для того, щоб спілкуватися на теми політики, мистецтва, театру чи ще чогось іншого, потрібна зовсім інша лексика, зовсім інша база. Ми з нею зупинилися на цій темі. Друге, очікування людини від того, скільки вона вивчить, як вона вивчить, і від того, як вона де-факто і де-юро вивчить, два різних пункти. Оскільки мені здається, що через 2,5 роки хтось сказав, що ви маєте говорити, розмовляти, але ми різні. В 55 років, ми з нею про це говорили, людина не може сприймати інформацію так, як людина сприймає інформацію в 44 чи в 30. Це велика різниця, чому наші діти вчать швидко, оскільки в них інша фізіологія, інша пам'ять. 55 років потрібна інша методика, інша мотивація і інший темп. Якщо ви це зрозумієте, ви скинете з себе напругу, оскільки ви напружені. Я зробила такий приклад, ви купуєте собі тортика. До речі, так сумую за київським тортом. Я, якщо його купляти буду, я шматочок з'їм і буду його їсти. Це мова. Мову треба їсти шматочками. Ви не берете і не пхаєте в себе. Ви цього фізично не зможете зробити. Тому зрозумійте, що відповідно до вашого віку у вас є фізичні, психологічні звички і ваш організм є іншим. Можливо, вам треба проаналізувати, як ви запам'ятовуєте. Мені подобається, наприклад, методика для того, щоб запам'ятовувати слова. До речі, поділіться. Так, мені треба вчити українську або <laughs> говорити повільніше. Хочу дати багато інформації в цих 15 хвилин. Поділіться, будь ласка, під відео техніками, які ви використовуєте для запам'ятовування. Німці називають це Eselsbrücke, міст осла, ішака, да, для того, щоб запам'ятати. Мені подобається техніка, коли треба робити фільм або малювати для себе картинки. Наприклад, кажу, давайте візьмемо класичний хаус, das Haus. Ви можете собі намалювати в думках хаус, уявити будинок вашої бабусі, уявити доктора Хауса. Ось запам'ятали слово. Є така техніка, і її треба використовувати. Про що ми ще з нею говорили? Про те, що якби було коло спілкування. Коло спілкування ви можете отримати ваші сусіди. Я говорила про сайт Meet5, є відео до цієї теми, як знаходити друзів. І, наприклад, в групі в мене в Фенікс є багато цікавих дівчат, які живуть по всій Німеччині.
Приходьте до групи, група закрита, і кажіть: доброго дня, мені треба з кимось спілкуватися, хочу в місті Дрездені знайти знайомих, або Еслінген, або Кірхайм, або будь-яке місто. Я впевнена, що відкликнуться люди, оскільки ви не самі чи не сам маєте цю проблему спілкування з адекватними людьми. Просто спілкуватися можна де завгодно, а знайти саме людей по вашим інтересам дуже важко. Тому шукайте позитивні групи і шукайте там собі контакт. Наступне – це вторична вигіда, тобто вигода, вибачте. Наприклад, чому вам зручно не вчити німецьку мову? Колись на консультації розбирала з клієнткою, і ми з нею прийшли до висновку, вона каже: слухайте, я зрозуміла, моя вигода в тому, що якщо я вивчу німецьку, мені треба йти працювати. І вона каже, в мене блок стоїть. З пані Оленою ми говорили про те, що чому їй вигідно не знати німецьку. Вона каже, тоді я побачу іншу німецьку, тоді я буду подорожувати, тоді я від себе зможу фокус взяти на інші речі. Цікавий дуже момент. Якщо ви зрозумієте, чому вам вигідно мати ці блоки, які у вас є, ви зрозумієте, як це подолати. Оскільки людина каже, поки я вчу німецьку, в мене фокус на цих літерах, я зайнята. Тільки я не буду вчити, я буду дивитися новини, що відбувається вдома, я тоді дозволю собі те, що собі я не дозволяла. І наступний момент, протягом консультації ми з нею виявили, що вона перфекціоніст. Тобто вона каже, я маю робити все ідеально, а це означає крапочки, це означає, все має бути ідеально. Коли ви вивчаєте мову, так, вам потрібна структура, але ми всі маємо право робити помилки. Коли я розмовляю, я можу вставити десь російське слово, оскільки це також моя інша мова, якою я розмовляю, якою говорять багато людей. Коли я розмовляю, я можу заговоритися і якесь слово проковтнути. Це нормально, немає ідеальних людей. До речі, такий жарт є, коли Ісус Христос розповідає, значить, щось там своїм учням і потім каже: той, хто без гріха, нехай кине в мене камінь. Так? Тиша. І тут летить камінь. Він дивиться, каже: мама, ти мене бісиш. Тому, якщо хтось з вас є без гріха, є Марією, можете писати коментарі негативні. А якщо в когось є гріх, то давайте ми всі будемо дивитися в себе. Наступний момент. Що таке мова? Мова – це інструмент. Тому ви маєте дивитися на вивчення мови як на використання інструменту. Хтось їсть суші, ви берете палички, ви берете їсти борщ, якісь собі ложки. Мова – це інструмент, і дивіться на вивчення мови просто як на аспект використання. Не на те, що, Боже, без мови я помру. Є люди, які навіть не заморачуються, і все рівно все відбувається.
Наш ідеалізм, наш оцей перфекціонізм, який ми використовуємо, він заважає нам розмовляти. Чому? Повертаємося в дитинство, бо казали. Ви можете з тим працювати. Ви можете звернутися до мене на консультацію і побачити, як ми з вами опрацюємо всі ці моменти, які вас блокують. Наприклад, клієнтка пані Олена, вона була настільки задоволена, вона отримала від мене to-do list, що вона може зробити для того, щоб змінити цю ситуацію. І це такий кайф, коли я бачу, що клієнт хоче щось робити і не каже так, ні, але, але, але. Все реально, ви можете зробити абсолютно все, тільки для цього треба сприйняти ситуацію і почати щось робити. І дивитися позитивні відео, до речі, які говорять вам, що все в ваших руках. Наступна така цікава мотивація, яку можу вам запропонувати, яку ми використовували також, це чим ви себе винагороджуєте. От я кажу: пані Олена, яку нагороду ви собі придумуєте після того, як ви вивчили слово чи закінчили блок? І вона каже, ну, там, наприклад, я собі могла щось смачненьке купити, каже, але я не люблю такого, я собі нічого не купляла. Подумайте, будь ласка, що для вас є винагородою? Що для вас є мотивацією? Наприклад, я люблю прикраси. Для мене мотивацією могло б бути сказати: Лена, ти зробила те і те, ти собі купиш в подарунок, наприклад, новий якийсь там браслет або якісь нові кульчики. Тому мотивація, вона завжди різна і для кожного, але винагороджувати, робити паузу також є можливим. Ви не можете пахати від заката до забора і сказати: я вивчу зараз всю німецьку. Спробуйте скинути з себе оці вимоги, які ви самі ставите до себе. І суперпотужний момент, який ми з нею відкрили. Якщо ви здаєте, значить, Beruf, або ви здаєте там перший, другий, третій, неважливо все. Німці, які перевіряють ваше завдання, вони вам не ставлять оцінки за гарні очі. Ви не отримуєте дипломи, оскільки ви така класна дівчина чи класний файний хлопець. Ви отримуєте за ваші знання. Це означає, що оскільки вона отримала оцінку, вона це знала, здала. Це означає, були знання, які німці оцінили. І тут ми з вами йдемо до Selbstbild і Fremdbild, тобто як ви себе бачите, як бачать вас інші. Якщо, наприклад, у вас перфекціонізм, або у вас склонність, так, або у вас там занижена самооцінка, ви страждаєте, ви себе бачите в негативному світлі, тобто ich bin nicht okay. Інші люди вам кажуть, та з тобою все нормально, те, що ти робиш, це круто, потужно, в тебе певний рівень. Тому послухайте інколи компліменти, які вам дають інші люди, які роблять. Дивіться, я вже говорю німецькою, Komplimente geben, Komplimente machen, я вже перевожу на іншу, на українську. Тому слухайте те, що вам позитивне говорять про вас інші люди.
Тому от деякі моменти, які зараз зазначила, подивлюся, що було ще цікаве. Людина вкладає кошти в навчання. Наприклад, пані Олена сказала, що я це все сама оплачувала, цей курс, і я хотіла, от я за це оплатила, я візьму. Інколи потрібно зрозуміти, що ви йдете певним шляхом, ви вирішили, це для вас правильно, от мені потрібно вчити. Але ви прийшли в якийсь Sackgasse, в тупік, коли ви не можете далі йти. Всесвіт каже: ну добре, пішла ти туди, отримала ти свій досвід, а тепер йди в іншу сторону, а тепер подорожуй, а тепер роби це легко. Чим більше ви будете verkrampft, напружені, тим більше у вас буде німецьке слово Widerstand, отака напруга і навіть не знаю, як його перекласти. Хто знає, як перекласти Widerstand? Якесь щось іде буде проти. Тим більше ви не зможете вчити. Вам потрібна Leichtigkeit, це легкість. Вам потрібна мотивація, Motivation. Вам потрібна Belohnung, це нагорода для того, щоб щось робити. Не треба ніколи казати, дівчата, хто мене може почути, худати. Якщо ви позбавляєте своє тіло чогось, воно вам потім такий йо-йо ефект робить через деякий час. Ви собі думаєте, господі, 10 скинула, 20 набрала. Тому при вивченні мови не треба позбавляти, а треба робити по-іншому. Давайте підведемо підсумок. Для того, щоб не мати блоків під час навчання, зараз вже 2,5 роки, потрібно просто проаналізувати вашу ситуацію. Я пропоную приватні консультації, під телефоном є відео. <laughs> Під відео є телефон. До речі, в мене новий робочий телефон, зверніть, будь ласка, увагу і пишіть по ньому. Ви можете звернутися, і ми зробимо аналіз вашої ситуації, оскільки ви будете думати, в мене блоки, в мене вигорання. Насправді, наприклад, у вас перфекціоніст, або ви себе не нагороджуєте, або вам взагалі треба іншим шляхом йти. Це такі цікаві аспекти інтеграції, які не освітлюються тут іншими блогерами в Німеччині. Тому я вам пропоную дивитися відео позитивні, відео з мотивацією, неважливо якою мовою, німецькою, англійською, українською, для того, щоб ви не налаштовували себе на негатив, оскільки ми там, де наш фокус, де наші думки. Будуть ваші думки в позитивному руслі, ви будете вчити мову. Будуть ваші думки там, мені не вдалося, ви будете далі йти донизу. Тому бажаю вам всього найкращого. Як завжди, будь ласка, ваші коментарі є необхідними і ви собі напрацьовуєте карму на майбутнє, оскільки це позитивний досвід для інших. Вдячна за ваші вподобайки, приватні консультації, будь ласка, під відео є номер телефону і почуємося в наступному відео, як завжди.